Привіт, хлопці і дівчата. А зараз я хочу зняти відео, я поки стою тут, чекаю на завантаження. Я так зазвичай тут довго чекаю, то хотів би вам зняти відео і розказати, як я проходив, коли здавав тут на права, як я здавав pre-trip. Того, що в різних провінціях Канади є все одно якісь моменти свої інші. Якщо ви трохи по-іншому здавали, то можете написати мені, мені буде цікаво почитати, чим відрізняється pre-trip, де я здавав, і від вашого pre-trip а. Так що, перше, що було, це інспектор сів біля мене і провів мені інструктаж там декілька хвилин, сказав, як буде проходити, що він буде засікати час. Хоча в нього не було ні годинника, ні телефону, то я йому ще дав свій телефон, щоб він міг включити секундомір і засікати там. Було 21 хвилину. За 21 хвилину потрібно було здати повністю pre-trip на вулиці, цей circle, і всередині. Так що починаємо, подивитись, як я здавав. Якщо вам буде цікаво, то дивіться. Якщо ви плануєте стати водієм, також дивіться. Так що пішли. Ось так. Перше, що ви робите, це... Бляха, завівся. Перше, що ви робите, то кажете інспекторові, що ви готові починати. Він каже, що він включає секундомір. І ваші дії ось такі. Відкриваєте двері, включаєте зажигання і включаєте світло і лівий поворот. Тоді йдете впереді перед машиною, дивитесь на машину, кажете, що кабіна body is okay з лівої сторони, з іншої сторони, що світла всі працюють, все добре, поворот працює. Під машиною немає ніякого leak а, масло не тече, any oil leak and coolant leak, and turn light is working okay. Mirror is okay. This mirror also is okay. Відкриваєте капот, але старайтеся зробити все швидко, тому що час дуже швидко йде. Так же само тут відкриваємо. Пробую тут підняти трохи. Не можу.
Відкрили капот. Тут ми показуємо так. Це steering system level. Бляха-муха, мушу вдіти рукавиці, того що. Значить, ще раз. Тут ми показуємо наш level. Бачите? У мене він тут де посередині. Значить, все окей. Cooling fuel теж окей. І дивимося далі. Ресора, Spring. Тоже що any cracked, any damage. Ці болти обов'язково показуєте. І з тої сторони fixed болти. І U-bolt теж обов'язково показуєте. Зараз я візьму ще молоток. Значить так, показуємо ресора, spring, ці fixed болти. Два на місці є. U-bolt is okay. Frame also okay. And tire inside is okay. Everything is okay. Більше я не показував нічого, не показував ні масла щупа не діставав. Так що в Квебекові так здають. Далі колесо. Дивитесь ось так. Окей. All nuts is okay. And this is okay also. Ось так ми колесо перевіряємо. Більше нічого. Any cracked, any damage. Все окей. Mirror, door. Окей. Закрито. Стоп. Так, тут ви маєте показати вогнегасник. Бачите, стрілочка на зеленому. Все добре. Окей. Це закриємо поки що. Тут все окей, кришка є. Дивитесь під низ. Any leak. Дізель не тече, значить, все окей. Тут кришка закрита. Frame. Окей. Ну, тут не видно cross-member, це ті перемички між ресорою, але нічого. Тут далі suspensions. Тут U-bolt. Це як він, ресора. Spring. Теж все окей. Де кажете tire inside окей. Between tires also anything. І так же само тут дивитесь по колу.
І кажете, що tire is okay. Я не буду знімати вам за цю защиту, тому що не хочеться. Тут suspension okay. This all bolts is okay. Це важливо, ці болти показати важливо. Це ручка закрита. І цей болт теж дуже важливо показати. This bolt is okay. Він буде дивитися. Ну, в мене принаймні дивився. То, що в мене англійський запас слів невеликий. І я йому так і розказував, як я вам зараз розказую. Так, далі ці колеса теж. Inside suspension is okay. Це надуто. U-bolt на місці. Between tires. Нічого немає. Колеса так же само по колу провіряєте. І дивитесь, кажете, що все окей. Прицеп, frame, рама, то есть. Окей. Cross member is okay. Cross member — це оці штуки. Ну, мені сказав мій цей викладач, що це важливо. Тут cross member. Окей, frame, окей. Йдете далі, показуйте, що light is working. Turn light also working. This all okay. Frame знову окей, suspension окей. Тут цей болт важливо. Тоже кажете, що все окей. Між колесами немає нічого, between tire. Тут all nuts. Їх треба рукою отак, типа мацаєш, кажеш, що все окей. Ці штуки я забув, як вони називаються. Теж окей. І вони мають знаходитися одна напроти іншої. Не може бути, що вони тако одна біля другої. Вони мають бути тільки навхрест. Тепер цей hub. Hub is okay. Any cracked, any damage. Бачите, level oil завеликий, але пофіг, воно на швидкість не впливає. Тоже між колесами дивитесь, кажете, нічого немає з другої сторони. Тоже between tire anything. Тут кажете, цей болт є на місці. Дивитесь так само всі колеса, ось так дивитесь. Не просто там кажете. Тут теж між колесами нічого. Так же само на всіх колесах провіряєте хаб, провіряєте кожну гайку. All nuts is okay. Так само тут кажете за ці штучки. Підкачку коліс, де вона, до речі? А не тут і тут.
Далі йдемо. Тут так же само, то та сама процедура. Між колесами цей фіксуючий болт, по колу колесо, tire, чи все окей. Далі йдете взаді, дивитесь, кажете, що всі світла працюють добре. Перевіряєте, якщо щось не впевнені, бачите, в мене вон, світло відлетіло. Pre-trip я робив, він називається. Ну нічого. І кажете інспекторові, хай перевірить stop light. Йдете в кабіну до себе. Молоток залишу. Інспектор там стоїть, ви нажимаєте педаль гальма. Ось тут. Клац, клац, він перевірив. І переключаєте поворот на іншу сторону. І це також треба робити все швидко, тому що у вас час дуже обмежений і він дуже скоро йде. А потім можна робити і довше, але він буде якісь бали віднімати. Я не знаю її, не пам'ятаю їхню систему нарахування. Кажете, turn light is working okay. Тут що в нас? Plate number є на місці, бризговики є на місці. Дивимося знизу, подушки, frame, suspensions, окей. Окей, one moment, до мене дзвонить friend. Так, продовжуємо, а то до мене дзвонять і я відволікаюся. Далі, в зворотньому напрямку, так же само, дивитесь колесо, показуєте всі гайки, nuts. Наскільки я пам'ятаю, отак, всі мацаєте, типу кажете, що все окей. Hub, oil, level is okay. Він в мене тут окей, бо в мене прицеп новий. Далі цей, не знаю, як він називається, я не пам'ятаю, не охота перевіряти зараз. Один є, інший на протилежній стороні теж є, все окей. Далі. Тут оця suspension, все добре. Між колесами нема нічого. Колеса по колу. Дивитесь, мацаєте, кажете, що все добре. Так же само тут. Between tires. Anything. All nuts is okay. Level in hub. Oil is okay. Тут one є. Ви можете і говорити так, one second is okay. Не все називати, того що ви дуже будете спішити. Тут теж suspension is okay.
Frame. Тобто рама. Окей. Any crackets, any damage, any broken. І all is, як вони, забув зараз. Cross members. Cross members also. All is okay. Дивитесь, там кажете, що все окей. Тут між колесами все добре. Каміння. Головне, каміння немає і ніяких не здулося колесо. Oil level. Окей, якщо вам навіть заступлю сонце покажу. Бачите? Зараз. Ось так, добре видно. Все є. Всі гайки на місці. Ця підкачка є тут і є там. Так що tire рукою ведете, кажете very well. Suspensions окей. Frame окей. Turn light окей. This light окей. Frame окей. Працює добре. Ці лапи на місці, hands. Frame окей. Далі до трака переходите. Кажете, що повороти роблять, стоп робить. Suspensions. It's okay. Spring. Подушки, я не знаю, як вони називаються, забув, не пам'ятаю вже. Між колесами нічого немає лишнього. Колеса супер-пупер, все добре, так же само тут. П'яте колесо, five wheels. Fixed. Добре, всі болти є. Цей fixed болт. Обов'язково показати, що він є, бо якщо його не буде, то сідло загубите. І frame окей, suspensions окей. Там болт є на цьому, на ресорі, який має її тримати. Тут все окей. Так же само тут. Між колесами все добре. Колесо перевірили, все добре. Далі. Suspensions. Ресора є, болт є, U-болт є. Тут все зафіксовано, все правильно, всі болти є, всі гайки є. Цей frame окей. Cross members міг би бути. Тут немає. Тут all is okay, body. Дивитесь, ця пластмаса. Дергаєте, не відкривається. Бак, кришка є, закрито. Тут Ступеньки, сходи, нічого не відкривається, двері закрили, не відлітають, зеркало подьоргали, mirror. Тоже все окей. Так само це колесо, провіряєте. This tire also is okay. All nuts. Я не знаю, тут не видно, але кажете, що. А, видно вон. Oil level also is okay. Тут є підкачка. Все на місці. Далі. В зворотньому порядку кажете, що suspension is okay, tire inside okay, U-bolt є, ці spring є, ці болти фіксуючі, fixed bolt є, там є. Frame окей. Any cracked, any damage, any broken. Все. Тут закінчили. Ось так, закриваємо. Дзеркало подьоргали, все окей. Капот мені треба було закрити, як я здавав. Може, вам не треба буде. Якщо не треба буде, то ви зекономите декілька хвилин, але походу, що треба буде. Я кажу, в кожній провінції може відрізнятися трошки. Навіть кожен екзаменатор трошки по-іншому може приймати. Не все так, якби я показував вам. Але я вам показую, як я здавав. Окей, все, йдете всередину і здаєте всередині наступний рівень. Ще тут вам потрібно показати оцей трикутник. Я не буду витягувати, вони в мене є. Аптечка також в мене є, але я не хочу це все витягувати, тому що в мене там такий культурний хаос. Потрібно це показати. Значить так, продовжуємо pre-trip. А то вже наступний день, бо я вчора не зміг, бо мене завантажили, я поїхав далі. Так, дивимось далі. Йдемо сюди. Зараз я. Дивимось ось тут. Включаємо зажигання, запалювання. Бачите, але не заводимо машину. Провіряємо цей нижній рівень повітря в системі. Має спрацювати цей два сигнали: звуковий і світло. Нажимаємо педаль тормозу і спускаємо цей повітря з системи. Тут він має зупинитися на 50, типа, має спрацювати на 55 цих PSI.
Бачите, є світловий спрацював, а звуковий не спрацював. Ну, коротше, один з двох має обов'язково працювати. Якщо не працює ні один, то не можна їхати. Наступне. Заводимо машину. Заводимо машину, на протязі 3 хвилин має накачатися повітря в систему не менше 90 PSI. Воно накачує, вам не потрібно засікати. За той час ви провіряєте seat belt, ремінь безпеки провіряєте, кажете, що seat belts окей, working, any damage, any crack. Дивитесь так само, кажете за дзеркала mirror is okay, Windows okay, any cracked, any damage, all is okay. Далі провіряємо. Йдемо сюди. Подивились, показали, що вікна добрі, не побиті, дзеркала не побиті. Провіряємо wipers, омивайку, працює добре. Провіряємо також підігрів, обов'язково на лобове ставите і підкручуєте на повну. І показуєте, що так, дує, класно, все працює. Потім виключаєте його, що ви провірите. Кажете, що в кабіні не чути зайвих запахів, any smells. Типа, що не смердить, бо обов'язково це важливо, щоб не смерділо вихлопними газами, щоб не пропускало в кабіну. Далі кажете, що ваш сенсор, що вас вже накачало воздуху за 100. Має зупинитися, ну, в Квебеку між 117, нормальний рівень повітря в системі між 117 і 137. В інших провінціях я бачив, що 120-140 PSI. Ну, це приблизно. Бачите, в мене накачує, вон там буде 125, де стрілочка. Поки що накачує. Але зараз зупиниться. Більше я нічого такого не показував по системі. Дочекався, коли накачало. І провіряємо цей trailer brake, parking brake і все, по-моєму. Більше нічого не показував. Дивимось. Ось тут. Накачало на 125. Система працює добре, нормально. Повітря накачане.
Далі що ми робимо? Скидуємо, включаємо передачу. Ну, бачите, я не поставив, був прицеп на цей. Провіряємо. Кажете, що check parking brake truck. Включили передачу, їдете, не їде, працює добре. Далі, ну, мало би бути ось так. Скидаю і кажете, що провіряю trailer parking brake. Працює добре також машина, бачите, я нажимаю на тормоз, машина рухається, не їде. Скидаєте з ручника повністю. Їдете легко вперед і провіряєте trailer brake. Передачу забув включити. Їдете і... О, зупинила. Далеко не хочу від'їжджати, бо я нікуди не збираюся їхати, бо в мене немає роботи. Все. Перевірили. Нічого я там більше поворота я не включав, не виключав, знаєте. Нічого більше я не провіряв в кабіні, тільки оце, що я вам показав, і цього було достатньо. І коли я сказав, що все закінчив, цей інспектор закінчив, зупинив таймер. Він там собі щось повідмічав, повіднімав бали, якщо я щось не провірив, не показав, але оцього всього мені було достатньо для того, щоб здати pre-trip, коли я здавав на водійське посвідчення на трака. Так що, якщо, ну я розумію, там в кожній провінції є свої нюанси, де хтось показує щось інше. Навіть ми здавали там знайомим в одній тій самій школі в Квебекові, в Quebec City, і він показував деякі моменти, які я не показував, але мені перед цим мій інструктор проводив pre-trip, показував, що мені потрібно, на що потрібно вказати. Та й все, якось так. Якщо вам сподобалося це, підписуємося. Якщо я щось не показав, на вашу думку важливе, напишіть в коментарях. Мені буде цікаво подивитися, може я щось не знаю. Дякую всім.